Привіт! Я рада бачити тебе знову. Сьогодні ми з тобою дізнаємось, що таке ребуси, і навіть навчимося їх розгадувати. Добрий ранок, добрий день. Посміхнись скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квітки. Розітремо ручки, плескаєм в долоні. Подивись на цей малюнок. Це ребус. Ребус – це загадка, в якій слова, що розгадуються, зображено у вигляді комбінації малюнків з літерами та іншими знаками. А ти вмієш відгадувати ребуси? Давай спробуємо відгадати разом. Невисока шафа з висувними шухлядами називається комод. Дві коми перед малюнком вказують на те, що треба не називати два перших звуки у слові. Що залишається від слова комод? Мод. Який звук треба додати? Звук А. Яке слово у нас вийшло? Мода. Відгадай ребус. Давай перевіримо. Це сонце. Уберемо два останні звуки у слові сонце. Що залишилось? Сон. Відгадай ребус.
Нумо, перевіримо. Це вовк. Уберемо останній звук у слові вовк. Що залишилось? Вов. А тепер додамо до складу вов два звуки Н, А. Що вийшло? Вовна. Відгадай ребус. Давай перевіримо. Це піч. Уберемо останній звук у слові піч. Це снігир. Уберемо три останні звуки у слові снігир. Що залишилось? Слово пісні. Якщо в тебе не вийшло одразу, не сумуй. Передивись це відео та спробуй ще раз. В тебе обов'язково все вийде. В небі зіронька згаса і летить в безодню. Тож настав прощання час і для нас сьогодні. Не забувай поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові ігри. До зустрічі!